Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Цю п'ятницю не маємо посту, бо маємо День всіх святих, свято. А коли свято, то піст, скажімо так, свято касує піст. Ну, слава Богу, не маємо багато свят в ці дні. А хто хоче, звісно, постити, то можемо переносити на суботу. Деякі хто говорять, що навіть піст в неділю це є гріхом. Ну, наскільки я узнавав, що то не є так, не є правдою, але в свята краще святкувати. Святкувати, тобто розмежовувати день для свята і розмежовувати день для посту. Бо пост – це неке вправи, некі вправи для того, щоб бути готовим до часів якихось, на останніх часів. Знаєте, піст нагадує мені, як, наприклад, якщо відкинути духову складову, а ми, як люди, дуже часто думаємо логічно, розважаємо і не можемо дойти до висновку, навіщо той піст на хлібі і воді. І так логічно, подумати, якщо духову складову відкинути, то що піст дає мені сьогодні? Але направду піст дає, знаєте, як холодний душ. Можу сказати, нащо мені той холодний душ кожного дня? Але це укріплює твій імунітет. Логічно ти не можеш пояснити, як холодна вода може мене зігріти, як вона може мене укріпити. Це ж холодна вода. Вона мала би мене наоборот там зробити, захворів, щоб я... Тобто щось зробити інакше або працює інакше. І так само, як це не зрозуміло розумом, так само і піст не буде зрозумілий розумом. Але коли приходять часи, коли тобі треба взимку в море проплити або ще десь, то ти загартований. Так само піст загартовує. І знаєте, коли потім у вас складаються, ну, в житті все буває, що вам десь треба їхати, може ви в іншій країні, без грошей, без нічого, то ви не будете панікувати. Ви знаєте, що за буханочкою хліба ви можете півбуханочкою хліба жити, або на мінімальні кошти ви можете прожити довший час. І це загартовує, це забирає страх. Я так само, коли залишився в Меджугорі жити, тільки ця впевненість касувала цей страх. Бо я знав, що в мене на хліб гроші будуть, що я на хлібі можу протриматись довго, тобто постити довгий час, 40 днів, 50 днів, ніхто з цього не помирав, ну я не помер принаймні. І це дало цю сміливість залишитися, незважаючи на логіку і розум. Тому піст – це завжди є добрі вправи, Якщо духовну складову навіть відкинути, піст – це є гартування себе, загартовуєш. А в духовному світі це взагалі твориться чудеса, бо Марія каже, пістом і молитвою можна зупиняти війни. І це, ну, серйозні речі. Добре, День всіх святих святкуємо і молимось. Молимось дійсно за заступництво всіх святих, щоб брати приклад всіх святих. Молимось, просимо Бога, щоб давав нам мудрості і розуму брати ці вправи, які брали святі, а святі постили дуже багато, вели стиль життя зовсім інакше, ніж всі інші. І ми маємо в цьому брати приклад. Якщо я сьогодні не інакший, якщо я не живу інакшим життям, як всі, то я не святий. <laughs> Це не святість, бо святість перекладається інакший. Якщо на тебе сьогодні кажуть сектант, святоша і то, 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 і ти живеш реально не як 90% нас всіх людей на землі, то ти на дорозі святості. Ти не святий ще, але ти на цій дорозі святості. І тому завжди будеш комусь не подобатись. Така наша доля, як то кажуть. Ну, доля, не доля, а ми самі робимо вибір, але коли ми вибираємо дорогу святості, готуємося, що будемо не сприйняті більшістю в цьому світі. Бо більшість іде широкою дорогою, а меншість вузькою. І це завжди буде видно, наглядно, видно. Тому Марія каже, це буде видно, наглядний приклад. Не треба багато говорити, треба жити, і тоді ви будете своїм життям свідчити. Іноді і самого життя вистачить. 25 лютого 2013 рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до молитви. Гріх притягує вас до земних речей, а я приходжу, щоб вести вас до святості та до Божих речей. А ви боретесь і марно тратите свої сили в боротьбі з добром і злом, що є у вас. Тому, дітоньки, моліться, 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 поки молитва не стане для вас радістю, а саме ваше життя простою ходою до Бога. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірні слова Марії. Кажете, багато часу тратите. Марно, марно. Сьогодні закликаю тебе, Марія каже, до молитви. Ну, особисто зараз прочитуємо це послання, бо коли ми кажемо до всіх, ну, це до всіх, крім мене. А коли Марія каже особисто до мене, особисто до тебе, то вже інша річ. І Марія каже, сьогодні закликаю тебе до молитви в це свято. Гріх притягує тебе до земних речей. Бачимо, якщо є жадання, пожадання цих всяких земних штучок, речей, постійно на голові, в турботах, в піклуванні, тільки земні речі, то знаєш, що це гріх тебе туди притягує. Гріх егоїзму, гріх жадності, заздрості. Тобто це гріх тебе притягує до цих земних речей. А ти, каже, я приходжу, щоб вести тебе до святості та Божих речей. Бачимо, Марія тут не просто прийшла нам щось розповідати. Вона каже, я прийшла, щоб вести тебе до святості, переключити тебе на іншу дорогу, на цю вузьку, на вузьку дорогу, і щоб ти прагнув іти по ній і роздумував над Божими речами, над Божими справами. І тоді світ, тоді у тебе взагалі мислення змінюється, от ти вже не думаєш, як заробити для себе, для себе, для себе, а думаєш, як ширити Царство Боже. Божі речі. Божі речі – це те, що ти можеш поширювати Царство Боже і здобувати ці діаманти. Кожна врятована душа – це діамант. І якщо через твоє свідчення, через твій приклад хтось приходить до Бога, то знай, що ти маєш скарб на небі. А через тебе прийде, якщо ти вибереш дорогу святості, через тебе прийдуть уже твої діти, прийде твій чоловік, твоя дружина, і це вже скарби неймовірні. А ти борешся і марно тратиш свої сили в боротьбі з добром і злом, що у тобі. Каже, борешся постійно, курити, не курити, пити чи не пити, красти чи не красти, заздрити чи не заздрити. Така боротьба постійна. А Марія каже, розвернись, встань на ту дорогу праведну і працюй далі, іди вище, іди до Божих речей. От ти можна паралізованим стояти, у нас таке іноді християнство, знаєте, 10 років стоїш на місці, згрішив, вкрав, посповідався, пішов знову в блуд, посповідався. Це не життя, це не є християнство. Марія каже, це не є дорога святості. Бігати від царства до царства. То ти з сатаною приятель, то ти з Богом приятель. Розумієте? Марія каже, це марно тратиш свої сили. Марно тратиш свої сили в боротьбі з добром і злом, що є у тобі. Постійно в цій боротьбі. Тому, дитинко, молись, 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 поки молитва не стане для тебе радістю, а саме твоє життя простою ходою до Бога. Бачимо, Марія каже, більше часу до молитви. Не зосереджуйся на собі, на своїх недостатках. Більше молитви, більше молитви, твоє життя має бути простою ходою до Бога. Простою. Не через там важку силу, там тягну. Простою ходою до Бога. В простоті. Безгрішній простоті. Тому сьогодні аналізуємо, з чим ми боремось, чи ми не втрачаємо час надаремно. А іноді, я сам по собі знаю, борешся, борешся, а стоїш на місці. Тут деякі речі треба відтінати. Відітнув і більше не повертаюсь.
Боротися хіба треба, знаєте, за що? За те, щоб молитися. Заставляти себе молитися проти бажання, проти своєї лінивості. Ось цим треба боротися. Але це добро чи зло? Зі злом ми не маємо боротися. Зло не має бути в нас. Коли зла нема в мені, то я борюсь уже тільки зі своєю лінню. А лінь, ну, це природне тіло. Це тіло, яке я не можу викинути, розумієте? Боротьба вже йде інша. Зі страхом, з лінню. Це вже не боротьба з гріхом, не боротьба з тим, що краду чи не краду. Вищий рівень, вищий рівень. І коли ти вже доходиш до того рівня, то твоє життя, коли молитва, Марія каже, коли молитва стає радістю, тоді і життя стає простою ходою до Бога. Дякую, що відповіла на мій заклик. Практика. Боремось не з добром і злом в собі, бо в нас має панувати добро, панувати. Марія тут каже, стільки часу ви даремно просто витрачаєте і сил на цю боротьбу, коли мали би ходити в святості і боротися за Царство Боже в інших вимірах, тобто молитва, молитва. Шукати час на молитву, шукати сили на молитву, шукати бажання на молитву. І поки молитва ця не стане для тебе радістю, шукати це, боротися за це, щоб ця молитва була для тебе радістю. І потім є обітниця. Будеш життя мати щасливе і спрямоване, цілеспрямоване до неба. Чого ми всі прагнемо? Ми прагнемо неба, неба не тільки після смерті, а й тут неба, Царство Божого. Царство Божого, бути в цьому царстві, живучи тут на землі. І до цього нас закликає Марія. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.